Ми маємо унікальний продукт, і він називається ретрит. І е, час від часу ми здійснюємо ретрити для того, щоб прискорити все, що має бути прискорене. Якщо це процес архівації і потрібно е, знищити в собі, от прям знищити в собі ту частину, яка е, вже не е, вібрує, яка вже, е, яка є е, неістинною, яка є хибною, яка не дозволяє рухатись далі е, і бути дійсно в резонансі з часом, то це архівується. Якщо потрібні сили для того, щоб щось ініціювати і прискорити, це прискорюється. Якщо потрібен ресурс і енергія для того, щоб піти в щось нове, то воно буде. І я бачила багато разів, як це відбувається тільки на живих, на живих таких зустрічах. Має значення місце, має значення жіноче коло, має значення провідник, має значення терапія, яка здійснюється. Це все має значення. І е, це не про відпочинок, це дійсно про активну таку дію, крію дію, так, яка запускає новий такий спін в твоєму житті, на який ти сама не могла або вийти, який неможливо би було реалізувати в твоєму житті. Або довелося б <laughs> проживати не одне життя, щоб вийти з тих ситуацій, в яких ти опинилася. І не сиди в своїй гордині, не сиди в своєму дні, в тихому, тихій такій самотності і не очікуй, що якось все саме зміниться. Саме не зміниться. Нічого. Потрібно щось для цього зробити. Що зробити? Приходь на ретрит. Що зробити, стане ясно, бо проясниться все.